І так, привіт, друзі. Вже багато хто мене просить, щоб я скинув розміри рами свого плуга. Зараз я вам його поміряю. І так, труба, яку я доварював, получилося сімдесят шість. Раз. Тепер труба повздовжня. Секунду. Вона метр, рівно метр. І оцей кусочок тридцять сантиметрів. Ну, якщо повздовжньо, тридцять виходить теж. А, тепер розміри, розміри а, від корпуса до корпуса. Від болта останнього до болта виходить п'ятдесят сантиметрів. Так само і тут п'ятдесят сантиметрів. Пластина оця вісімка. Вісімка. Я її купляв зразу там, де і купляв корпус. Вони, вони варять там рами, виходить, і я в них зразу купив ту пластину, щоб нарізати, тільки то, що трохи мучився, коли її сверлив. От. Далі. Ну, загальна, загально виходить, зараз вам скажу. Загальна метр вісімдесят. От. Е, які недоліки? Наприклад, якби я е, вже зараз робив ще раз плуг, то я б робив трохи по-іншому. Е, це є ширина захвату двадцять п'ять його. Ну і виходить, я ж кажу, що е, так якби від е, початку корпусу до початку п'ятдесят між болтами. Я би його робив трохи більшим. Я би між корпусами робив більшу відстань е, для того, щоб можна було поставити передплужники. Ну, в принципі, вони у мене тут ті передплужники і так стоять, але е, така ситуація, що е, дуже мала отут відстань. Отут і отут, між, від передплужника до плуга, е, до корпусу цього першого. І виходить, що якщо, наприклад, не чиста земля, то виходить, що дуже ну, забиває, дуже сильно забиває. Якщо чистенька земля, без проблем орить, все супер. Тому я б робив оцю відстань не п'ятдесят, а принаймні шістдесят сантиметрів. Ну, але вже відповідно оцей кут треба було вже ставити трохи більше, бо Він би получався забагато, забагато він би стягував. От. Тобто вже саму цю продольну раму, трубу, треба би було вже, наприклад, виставляти чуть з наклоном. Тобто вже малювати лінії, як стоїть плуг, і тоді вже ставити з наклоном. Ну, що хочу сказати, це є по рамі плуга. Ну, тобто, тут вже дивиться по ситуації своїх корпусів. Тут в мене десять між болтом, тут двадцять від цього болта до цього. Як я вже повторюся, від цього до цього болта п'ятдесят. Я б робив шістдесят. Ну, але так як в мене було кусок рами е, оцієї вже, тобто, ну, або все повністю, виходить, треба би було переробляти, що я не хотів робити. От. І, ну, одним словом, такий плуг получився. Ще один недолік є. Е, оці два корпуси, це були в мене старі корпуси. І що виходить, що я коли докупив новий корпус, він чуть-чуть відрізняється, його стойка трохи вища. І відвал теж відрізняється. Ну, так як мені сказали, що це є старого зразка, а це вже пішли нові зразки. Відповідно, у мене е, по відвалах тут виходить е, сімдесят. І отут трохи, трохи більше сімдесят чотири. Через те, що вони більш, більш нахилені. Е, і відповідно, я вже дивився по ситуації, в мене середній корпус брав трохи менше. Я підкладав тут дві пластини по чотири. Бо, наскільки ви бачите, отут він має практично шістнадцять товщина, а отут і товщина вісімка іде. І я підкладав отут. Ну і виходить, що вже тепер цей корпус середній став в, як то кажуть, свою глибину, і вже, і вже глибина йде повністю рівно на трьох. Тобто я занурюю перший і пристрілююся вже до останнього. А середній він же якраз, от я навіть не міг подумати, що буквально тут і сантиметр якийсь, що я додав навіть, ну, навіть трохи менше, ніж сантиметр, що буде відігравати таку реально важливу роль. От. Ну, все, що хотів сказати про плуга, про розмір його, я вам сказав. Е, тут ви вже дивитеся по ситуації свого. Якщо робити все з нуля, ну, то тоді розміри треба буде зовсім інші вам говорити цей раз. І по-друге, якщо, наприклад, ви будете робити з нуля, робіть просто отут, е, не на оці регулювання, як правило, вони без потреби. Робіть е, зразу, на, зразу ставте тут е, цей, Вал цепляти до трактора з понижувачем, ну, такий як на ПЛНах стоїть. Тобто я вважаю, що оці всі настройки, вони реально без потреби. Така ситуація. Всім дякую за увагу. Буде щось ще когось цікавити, пишіть, дам відповідь обов'язково. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Все. Слава Україні! Бувайте всі здорові!